Вже представницької діяльності.
двісті сорок засуджених, які перебувають в установах виконання покарань на Вінниччині, служитимуть у лавах Збройних сил України.
І і у їхній сфері представниками російської церкви,
Зараз вони проходять відповідне навчання. Всього ж до суду подано двісті сімдесят дев'ять клопотань від ув'язнених. Про це під час пресконференції повідомив прокурор області Олексій Химченко.
де працює керівництво Офісу Генеральної прокуратури, більш набагато більше оперативні можливості та є певні обмеження щодо категорії осіб, які можуть звертатися з відповідною заявою.
До війська беруть не всіх.
Це злочинці, які скоїли злочин з проти основ національної безпеки, скоїли умисне навмисне вбивство двох чи більше осіб або з кваліфіковані злочини, передбачені частиною другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, це злочини проти статевої свободи та недоторканності. Тому ті, котрі підходять по, по даному критерію відповідно до Кримінального кодексу, вони можуть подати заяву, адміністрація їх розглядає, якщо вони проходять відповідно військово-лікарську комісію та відповідний військовий підрозділ надає своє погодження на те, щоб вони проходили службу в лавах Збройних сил України саме в їх підрозділ, тоді це клопотання надається до суду, прокуратура перевіряє законність клопотання та підтримує його в суді.
Загалом в області шість установ виконання покарань, в них утримуються майже дві з половиною тисячі осіб, зазначив Олексій Химченко.
Відповідними підрозділами Д Б за прозорісті, за далі кримінальна процес зачастую є підставою для.